До опонента. Лимар. Лимар завантажує. Краєм правим зупиняє м'яча Вадим Усачов. Усачов дається відбирати у нього супернику. І момент може бути за Перуном. Сираш, Сираш, простріл. І дальню стійку замикає Дмитро Кузьмина, капітан. Рахунок два нуль. двадцять четвер. Марченко. Марченко низом. Прихоплення у виконанні Курочки. Момент у Сираша прийняв наступним дотиком Адальєв. Адальєв грає лівіше. Корсунов. Корсунов залишив. І видивився Сираш. Кузьмака, той на дальню. І зараз уже влучно. В такому ж моменті Євгеній Курочка, він оформлює третє взяття воріт. Курочка. Курочка грає правіше. Сираш його простріл. Кацитадзе м'яча зупиняє. Пішла атака від Перуна. п'ятнадцята хвилина. Кузьмак під ліву, Кузьмак низом. Грає Олійник. Кацитадзе. Кузьмак забирає в нього Марченко. Кузьмак іде виправлятися. Суперник на газоні. Реф ще й санкцію зараз випише жовту картку для четвірки колективу Перун. Андрій Красножон із центрального кола далі в напрямку Кепа. Прихоплює цю передачу Сираші. три в два від Перуна. Кацитадзе на місці кіпера. Добивання і Нодар уже відзначиться. Забиває Нодар Кацитадзе на дев'ятнадцятій хвилині. Рахунок стає.
Бодай одного разу до перерви не вдається відповісти Royal Credit. Зараз хороший момент. Володимир пробиває. Голкіпер не зарадив, зарадила стійка. Ще на свій момент іде Перун, ще на свій п'ятий. Піднімає голову, прострілює і забиває з цієї передачі Віталія Кузьмака, Євгеній Курочка до перерви. Ще один гол від нього. Якщо минулого разу йому не щастило, то тут уже недовиконав. Але Красножон і м'яч іде у ворот. Андрій Красножон відкриває лік голам Royal Credit сьогодні. двадцять п'ята хвилина. І рахунок. Гол! На двадцять сьомій. Перун, друзі, забиває ще один гол. Ще, друзі, влітає. Перун відзначає свій сьомий гол. Другої половини від колективу Перун. Головою м'яча підправляє у ворота. Один дотик. Косьмина. Порожні ворота з лівої ноги. Сейв у виконанні номера вісім. Курочка і м'яч у руках. Продовжиться поєдинок після хвилинної перерви. І зараз момент уже у Перуна, друзі. Ще один забитий м'яч Миколою Сирашом. Микола Сираш.
В цих перипетіях уже хет-трик. Віталій Лимар, відповідь від Royal Хвилин. Направо Красножона і ще один хороший. Але таких моментів для вступу голкіпера Адалєва їх вистачає насправді. Ось один із таких. Корсунов прицілюється до чужих воріт. Гол. Закидає м'яча у ворота Гліб Корсунов. Для нього це, до речі, друзі, тільки перша результативна дія сьогодні. А той назад. Красножон. Андрій закидатиме м'яча центром. Кацетадзе. Прихопити не вдалося. Тут Старушко настигає м'яча, але для того, щоб суперник уже зароджував цю атаку, а прочитав тут ззаду і моменту Royal Credit забити другий гол. І це зробить Андрій Красножон. На хвилині тридцять восьмій він забиває другий гол і перший, другий м'ячі від Royal Credit. Курочка не переграє Олійника, той довго працьовує і не дає вже змоги добити Євгенію Курочці. Зворотну атаку підтримує голкіпер, поки Лимар. Лимар до центру, Адальєв на виході. Лимар ще завантажує направо. По сигналу Олександра Адаля. М'яч влучив у стійку ближню. Старушко підсікає. І удар. Перший по такому слоту непоганий удар від Вадима Усачова. Друзі, це знову Адалєв. А зараз він вкине, він вкине, друзі. М'яч не дійде до Нодара Кацетадзе. На газоні гравець Перуна. Гра продовжується. Красножон скидає, пробиває, Лимар назад повертається, голкіпер, але після порятунку Адалєва м'яч проходить до Вадима Усачова, той відправляє м'яча у сітку. Тут все ж я намагався зарадити, все-таки суперники доводять до голу, але за чотири секунди до завершення зустрічі вказує рефері про...